Про те, що Україна відтепер виробляє БПЛА з дальністю понад 1000 кілометрів серійно, повідомив генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін. Про який саме безпілотник йдеться, не уточнювалося. Проте багато аналітиків схиляються до думки, що це про наш дрон «Бобер», який вже більше року регулярно навідується із візитами до Росії. Не виключено, що в серію запущено і більш засекречені розробки.
Мы видим, что с начала года активно используются разные типы БПЛА ударных, и которые летают и на более чем 1000 километров. То есть мы, в принципе, можем говорить о том, что наши дроны могут летать на расстояние до 3000 километров и могут нести полезную нагрузку до 100 килограмм. Это позволяет наносить весомые удары по территории Российской Федерации.
Найрезультативнішими виявилися удари саме у 2024-му. Схоже, за 2 роки війни українські спецслужби шляхом спроб та помилок нарешті зрозуміли, куди саме потрібно завдавати ударів.
Силы обороны Украины и Главное управление разведки Министерства обороны нащупали ахиллесову пяту Российской Федерации, а именно нефтебазы, нефтеперерабатывающие заводы. То, что дает возможность Российской Федерации продолжать дальнейшие активные боевые действия на территории Украины.
Серед пріоритетних цілей, крім комплексів НПЗ, звісно, і військові об'єкти.
Это, соответственно, <clears throat> инфраструктура армии страны-оккупанта. Это военные аэродромы, это предприятия, задействованные в системе военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Причому ударам саме по авіації у наших спецслужбах, схоже, приділили особливу увагу. Адже на сьогодні так чи інакше удари завдавалися практично по всім російським аеродромам, які використовуються в цій війні.
Речь идет и об аэродромах Энгельс, Саратовская область. Удары были по аэродрому Моздок, удары были по аэродромам Ейск, то есть тех аэродромов, с которых наносятся ракетные удары по территории Украины.
Біда лише в тому, що раніше це були нечасті випадки, адже безпілотників із такою дальністю банально не вистачало. Тепер же бавовну у глибокому російському тилу аналітики прогнозують набагато частіше.
Интенсивность ударов увеличивается, как увеличится и, соответственно, география нанесения ударов по промышленным объектам, предприятиям нефтеперерабатывающего комплекса и военным объектам на территории как Российской Федерации, так и временно оккупированных районов Украины.
При цьому саме вітчизняне виробництво позбавляє нас багатьох труднощів. Ніхто не вказує, де використовувати дрони, ніхто не може припинити або затримати їх постачання. Щодо комплектуючих, звісно, частина із них імпортного виробництва, але з кожним місяцем західних компонентів стає дедалі менше.
Большинство комплектующих, которые сейчас используются, то есть Украина уже самостоятельно производит, и, допустим, большинство беспилотников, которые выпускает Украина, они состоят в основном из изделий, которые производятся в Украине.
Також саме українське виробництво дозволяє нашим спеціалістам не просто використовувати дрони, а й регулярно проводити їх модернізацію, видаючи щоразу безпілотники з іще кращими характеристиками.
Есть необходимость увеличении боевой нагрузки, есть необходимость о увеличении дальности действия с большим, большим количеством боевой нагрузки. В принципе, задач очень много стоит. На самом деле, большее количество этих задач уже решены, и они сейчас находятся в таких опытных образцах.
Говорячи про серійне виробництво, звісно, ніхто не озвучує реальну кількість вироблених дронів. Однак ніхто особливо не приховує і показників, до яких ми прагнемо, ймовірно, яких вдалося досягти.
С учетом потребностей, я думаю, что это не менее 100 штук в месяц должно производиться.
Крім того, удари, здавалося б, углиб Росії дуже помітні безпосередньо на фронті, адже саме туди не долітає, не доїжджає знищене іще за порєбріком, а дещо навіть їде назад на батьківщину, полегшуючи життя нашим військовим.
Страна-оккупанта вынуждена передислоцировать системы ПВО непосредственно с линии боевого соприкосновения в глубинные районы Российской Федерации.
Хотілося б, щоб у глибинні райони повернувся і глибинний народ Російської Федерації, але для цього ще доведеться попрацювати. І безпілотники, здатні летіти на тисячі кілометрів, безперечно зіграють у цьому не останню роль.